Будинок, який колись був справжньою окрасою міста, тепер став жертвою часу. Нині об'єкт нікому не потрібен, заростає бур'янами та стрімко руйнується. Знаходиться біля мосту. Будинок у цегляному стилі в старовинному кварталі Рівного на вулиці Воля, що зберігає дух минулої епохи. Його архітектура та червона цегла гармонійно вписуються в історичну забудову міста. Цегляний стиль або цегляний декор прийшов у наше місто в кінці 19-го, початку 20-го століть. Забудова на вулиці Воля. Ефектний двоповерховий будинок на вулиці Коперніка. Його цегляний фасад гармонійно поєднано із затишними мансардними приміщеннями, що створюють унікальний силует. Будинок на вулиці В'ячеслава Чорновола втратив свою архітектурну цінність, але ще стоїть. Тепер цей будинок належить фірмі КТС. Тут ми бачимо приміщення першої міської електростанції. Побудував князь Любомирський у 1912 році. Колись тут була відома боксерська школа «Спартак». Тут бачимо осучаснений двоповерховий будинок, виконаний у стильному цегляному вигляді, який оздоблено елементами фігурної кладки. Він розташований у затишному районі пивзаводу. Маленький гарний будиночок в цегляному стилі на вулиці Дубенській. Цей будинок хоч і вкрився мохом, але ще тримається. Вулиця Дубенська. Будинок на вулиці Дорошенка. Ліворуч вигляд на початку 2000-х років, праворуч – сучасний вигляд. Будинок на Дубенській, який пов'язують з Амосом Озом. Споруда є однією з архітектурних пам'яток Рівного, виконаною у так званому цегляному стилі. Тут можемо бачити старі квартали Соборної, Шкільної та Замкової. Ця споруда була побудована у 1911 році на розі Соборної Дубенської.
Цей будинок з цегляним орнаментом на Соборній також не дожив до наших днів. Знаходився біля теперішнього мосту. Цей гарний будинок не зберігся до наших часів. Був розташований на вулиці Соборній у місті Рівне. Будинок у цегляному стилі на розі вулиці Дорошенка та Соборної забуяв усіма кольорами. Будинок з цегли. Військове містечко. Оригінальний будинок, який знаходиться на вулиці Пушкіна. Досі ще живий. Ліворуч фасад, праворуч вигляд з іншої сторони. Один із найкрасивіших будинків старого Рівного. Це колишня лазня Зафранів Нептун, яку зараз реставрує її володар.